двадцять третього липня Свята Церква вшановує пам'ять начальника всіх руських ченців та засновника Києво-Печерської лаври преподобного Антонія. Зазвичай у день святкування його пам'яті до лаври з'їжджаються не тільки архієреї, а й численні прихожани монастиря та паломники. Цьогоріч богослужіння проходило в Свято-Успенському соборі обителі. Божественну літургію очолював предстоятель церкви. Блаженніший владика Володимир перед початком служби освятив царські ворота соборного іконостасу. Серед учасників урочистого богослужіння, які єдиним серцем і єдиними устами прославляли богоносного засновника чернечого життя, був і тезоіменитий митрополит Бориспільський Антоній, якого архіпастир привітав із Днем Ангела. Антонієм владика став у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року після чернечого постригу в Троїце-Сергієвій лаврі. Але з житієм великого подвижника віри знайомий з дитинства, бо першою прочитаною книжкою малого Івана Паканича був Києво-Печерський патерик, а уцерковленим себе вважає, як тільки пам'ятає.
Мама з самих пеленок нас приводила в храм. Це для нас була така атмосфера своя. Мама глибоко така церковна людина. Вона нас вчила і читати з братом, і з сестрою по церковнослов'янськи. Ми всі виховувалися в храмі. Я тільки пам'ятаю, що я був, ну, дитина маленька, людей завжди в храмі дуже багато. І ми, ну, я маленький, виходив так в, в, в цей проміжок, де можна було бачити священника.
Владика виріс на Закарпатті по сусідству з Чумалевським Свято-Вознесенським жіночим монастирем. Наразі не часто буває у рідних, бо вільного часу у керуючого справами церкви, першого вікарія Київської митрополії та ще й ректора київських духовних шкіл завжди обмаль.
Нема зовсім часу, а коли займався тільки академією, ми збиралися з нашими викладачами, в волейбол грали. Крім того, що я люблю читати, я люблю рибалку. Да, рибалку, тому взяв з дитинства, у нас коли з братом була вільна хвилина, ми завжди з братом удочку і на річку, на рибалку. І май-, майже, думаю, що половину часу ми проводили на річці в дитинстві. На річці чи футбол грали. Це також було в дитинстві. У нас було моїх ровесників дуже багато на вулиці. І Ми навіть свій стадіон зробили.
У багатьох із нас побутує усталена думка бачити в архієреях людей суворих і замкнених, тим паче в тих, хто обіймає церковні керівні посади. Митрополит Антоній сприймає адміністративну роботу як необхідний чернечий послух задля церкви, хоча сам більше тяжіє до творчої діяльності.
Для мене це тягар. Треба приймати якісь рішення, які не завжди по твоїй суті, по твоїй природі, але їх треба приймати. І це від цього ж страждаєш.
Владика Антоній зізнається, що коли буває особливо важко на душі, то подумки лине у безтурботну пору свого життя, у край, де по-особливому пахне скошеним сіном і де без угаву щебечуть пташки.
Мені здається, що кожна людина, коли вже доросла, хотіла б залишитися дитиною. Особливо, коли ще бачиш очі своїх батьків. Дитячі роки, вони дійсно це самі щасливі роки, і тобі хочеться цього земного щастя, хоч, хоч чуть-чуть спробувати ще раз. І коли ти приїжджаєш, ти завжди надієшся на, на це щастя.
А ще відчуваєш себе щасливим, каже владика, коли хоч трошечки усвідомлюєш, що носиш дароване Богом ім'я великого подвижника, яким є преподобний Антоній Печерський.